Смачного!
Добрий ранок, шановні телеглядачі! Сьогодні я постараюся вам продемонструвати, як можна приготувати вівсяну кашу з карамелізованими яблуками. Для цього нам потрібні такі інгредієнти: стакан молока, 3 столові ложки вівсяних пластівців, яблуко, 10 грам вершкового масла та столова ложка цукру. Для приготування цієї страви нам потрібно закип'ятити молоко і у нього помістити вівсяні пластівці. Але для початку давайте зробимо порядок з яблуком. Його потрібно почистити і нарізати кубиками. Для того, щоб вирізати серцевину, скористаємося спеціальним ножем. Для наступного етапу приготування страви нам потрібно переміститися на кухню. Отже, наливаємо молоко і доводимо його до кипіння. За цей час в сковороду кидаємо наше масло. Коли воно розтопилося, висипаємо цукор і помішуємо. Коли цукор розтопився, потрібно додати наше почищене яблуко. І так як наша страва називається вівсяна каша з карамелізованими яблуками, доводимо яблука до карамелізованості. Коли молоко підходить до кипіння, його трошки потрібно посолити. Коли молоко закипіло, в нього висипаємо наші вівсяні пластівці. Поки в молоці киплять вівсяні пластівці, ми також помішуємо і варимо до готовності. Одночасно, поки готується вівсянка, ми підмішуємо і наше яблуко, доводячи його до карамелізованості. Коли наша каша набула ось такого вигляду, це вже означає, що вона готова. Після такої готовності ми переміщуємо її в тарілочку. Не забуваємо про наш десерт – карамелізоване яблуко. Посипаємо ним зверху. Ось так виглядає наша страва вівсяна каша з карамелізованими яблуками. Як ви переконались, для цього потрібно абсолютно небагато часу. Для завершальної стадії прикрашаємо наші яблука м'ятою і пригощаємося. Смачного вам! Дійсно смачно!